Вітаю на каналі Реактор. Мене звуть Любов, і на цьому каналі ми говоримо про розвиток Ютубу для експертів, бізнесів і блогів. В цьому відео я хочу поділитись з вами топовими програмами, які я використовую і також раджу моїм клієнтам у наставництві використовувати для того, щоб спростити роботу над розвитком та масштабуванням вашого каналу. У мене є декілька таких застосунків різних платформ, і в цьому відео я поділюсь, як саме їх використовувати і як вони можуть спростити вам життя. Тож, поїхали! Перша програма, з котрої я розпочну, це програма AnyDesk. Застосунок, який я встановила собі на телефон, а також на планшет, на якому я бачу, як саме виглядає мій кадр під час зйомок. Тому що зазвичай дуже складно знімати себе на телефон, і тому я бачу таку тенденцію, що багато хто використовує фронтальну камеру телефону, яке погіршує зображення для того, щоб знімати себе самостійно. І саме для цього можна використати програму AnyDesk. Ви встановлюєте цей застосунок на телефон, а також на будь-який інший пристрій, де вам зручно буде дивитись, чи все добре, чи почався запис. Ну а також я використовую таку звичайну Bluetooth-кнопку, яка якраз і допомагає мені починати запис і зупиняти запис, не вставаючи з місця, причому контролювати все, що відбувається в кадрі. Сподіваюсь, вам допоможе ця порада, і ви також наступні зйомки організуєте, використовуючи вашу головну камеру телефону, що покращить також якість зображення. Друга програма – це програма Canva. Це платформа, якою зручно користуватись як на комп'ютері, так і в телефоні. І, до речі, я вам раджу створити ваш особистий дизайн саме в Canva, щоб вам було зручно редагувати всі майбутні обкладинки вашого каналу. Я також раджу вам зосередитись на єдиному стилі і, можливо, навіть замовити дизайн саме обкладинки для ваших відео в вашому єдиному стилі і не експериментувати зовсім з різними стилями, тому що ваші глядачі можуть ідентифікувати саме ваш канал за обкладинками ваших відео. Якщо вони побачать ваше нове відео у стрічці, вони зможуть саме за обкладинкою зрозуміти, що у вас вийшло нове відео і забажають його подивитись. Тому саме в Canva я завжди рекомендую створювати цей шаблон, який потім дуже легко редагувати. Ну і в Canva дуже легко саме почати редагувати будь-які обкладинки, навіть якщо ви просто нічого не розумієте у дизайні. Якщо вам потрібна допомога саме зі створенням вашого персонального стилю або дизайну, то звертайтесь до мене, у мене є круті дизайнери, які з цим можуть допомогти не за всі гроші світу.
Третя програма – це програма Movavi. Я її використовую саме для монтажу відео. Але хочу сказати, що це не утопія. Ви можете використовувати будь-яку іншу програму для монтажу. І навіть якщо у вас зараз немає взагалі досвіду з монтажем, але ви хочете розпочати YouTube, особливо з експертними темами, то ви можете використати дуже простий підхід і знімати відео від А до Я взагалі без монтажу. Але якщо ви, знаєте, намагаєтесь створювати контент якісно, то найкраще робити монтаж в звичайних програмах. І Movavi є безкоштовна версія, встановлюється на комп'ютер, дуже легко, знаєте, кропити відео. І, до речі, всі мої відео на каналі також створені і змонтовані в Movavi. Тому тут на власному досвіді можу сказати, що це працює. Наступна програма – це ChatGPT. Штучний інтелект дуже спростив створення контенту, але треба розуміти, що ChatGPT не створить за вас скрипт, тому що ваш досвід – це ваш унікальний досвід, який ви можете донести якраз клієнтам, і саме через нього клієнти оберуть вас як експерта. Саме завдяки вашому позиціонуванню, якимось спеціальним гумористичним штучкам у відео, ваші клієнти полюблять ваш бізнес. Тому ChatGPT краще використовувати просто як інструмент для генерації ідей, і там дуже круто структурувати ваше відео. Я насправді використовую ChatGPT саме якраз для генерування якихось ідей для роликів, тому що просто використовуючи звичайний промпт, ви можете створити для себе багато ідей, які ви можете докрутити, і потім, знаєте, в один день просто сісти і записати там декілька роликів на ваш канал, що значно спрощує саме створення контенту регулярно і регулярний випуск його на канал. Якщо вам цікаво, який саме промпт я використовую для генерації ідей, напишіть мені ось це слово в дірект інстаграму, і я надішлю вам цей промпт. І незабаром на цьому каналі також вийде інтерв'ю з королевою нейромереж Анною Баум. Ми поспілкувалися з нею в Zoom, і вона також від себе подарує дуже крутий промпт, тому обов'язково підпишіться на цей канал, щоб не пропустити це інтерв'ю з Анною Баум на моєму каналі пізніше. Наступна програма, і, мабуть, я вас не здивую, якщо ви взагалі намагаєтесь розвиватись на Ютубі, це застосунок VidIQ. VidIQ – це програма, яка навіть задобрена самим Ютубом і допомагає з оптимізацією відео. Єдине, що я тут хочу наголосити, що правильно користуватись VidIQ також треба вміти. Особливо для україномовного Ютубу ви можете не знайти оцієї, знаєте, магічної пігулки саме у застосунку VidIQ, тому що Наголошу, ним треба розуміти, як правильно користуватись саме для розвитку вашого каналу. Я, наприклад, завжди рекомендую всім своїм каналам, хто проходить мій практикум або в наставництві, використовувати VidIQ як інструмент для створення семантичного ядра. Семантичне ядро – це у вас такий великий документ з усіма можливими запитами вашої аудиторії, пошукові назви, рекомендації, все те, що допомагає вашим клієнтам знайти ваш канал. І ви можете підписатись на VidIQ на там перші 2 місяці, створити оце семантичне ядро і потім відписатись, тому що VidIQ – це також платна програма. І, до речі, під цим відео ви знайдете посилання для реєстрації у VidIQ, якщо у вас ще немає аккаунту, та отримати 50% знижку на перші 2 місяці. Цих 2 місяців вам буде достатньо, щоб якраз створити семантичне ядро і згенерувати оцю масу всіх запитів, які допоможуть просунути ваш канал. А от як саме використовувати VidIQ для органічного розвитку україномовних каналів, я розказую на своєму практикуму. Приєднатись до практикуму ви можете також за посиланням під цим відео. Взагалі під цим відео вже дуже багато посилань, тому обов'язково перейдіть, передивіться і скористайтесь тими, які вам будуть важливі. Йдемо далі. В мене залишилось ще 2 пункти, і наступний пункт – це Google таблиці. До речі, нещодавно Google випустив оновлення таблиць, і в них дуже круто можна спланувати контент для YouTube. Зазвичай я використовувала канбани, щоб відстежувати, на якому етапі в мене знаходиться яке відео, тому що в мене декілька YouTube каналів і дуже легко можна заплутатись, яке відео на якій стадії. Тобто ви створили цю ідею, чи ви її відзняли, чи вона в монтажі, коли це відео буде доступне до публікації, і можна дуже легко заплутатись. Тому саме в Google таблицях можна круто сформувати ваш контент-план, таким чином зрозуміти, хто що виконує, і спланувати свій контент на майбутнє. Якщо вам цікаво, як саме організувати цей контент-план, залиште, будь ласка, коментарі, я поділюсь саме цією таблицею, запишу окремо відео на цю тему. Ну і останнє, що я раджу вам використовувати при створенні контенту для вашого ютубу, це програма Telegram. Ви можете її встановити як на телефоні, так і на комп'ютері, але тут важливо розуміти, як саме правильно її використовувати. Найкраще це створити групу з гілками. І гілки можуть бути названі різними стадіями роботи. Тобто, наприклад, одна гілка буде ідеї, і в ідеях ви записуєте все, що прийде вам на думку. Ви побачили якийсь, знаєте, референс в рілсах в Інстаграмі або в шортсах в Ютубі. Ви зрозуміли, окей, мені прийшла ідея зняти щось подібне на свій канал, і ви просто Відправляєте посилання саме в цю гілку з ідеями і робите таку кратку нотатку, щоб зрозуміти, про що це було. І таким чином, в різних гілках, назвавши їх різними назвами, ви можете створювати таку базу інформації. Ну і також дуже зручно працювати, наприклад, там, з монтажерами, з будь-якими членами своєї команди саме над роботою, тому що, знову ж таки, зручно працювати із телефону, коли ви на бігу, і також зручно відкрити його в Телеграмі. Наприклад, знову ж, коли я працюю з каналами у наставництві, у нас є окремий телеграм-чат, де ми все це прописуємо, і у вас залишається ця інформація назавжди. І це дуже зручно, тому що зазвичай, ну, дуже легко, знову ж таки, заплутатись в всіх цих папках, зрозуміти, де що зберігається, а в Телеграмі це дуже зручно. І, до речі, всіми фішками там про розвиток різних каналів моїх або в наставництві, про якісь такі фішки там сетапів, техніки я також розповідаю в своєму телеграм-каналі, до якого ви можете доєднатись за QR-кодом ось тут або за посиланням під цим відео. Ну а я чекаю вас в коментарях під цим відео. Мені буде корисно дізнатись, яка з цих програм була вам корисною, якою ви почнете користуватись. Ну і поділіться також вашим досвідом, якщо у вас є якісь програми, які ви вважаєте просто незамінні, коли ви працюєте над створенням контенту на Ютубі. І не забудьте підписатись на мій канал, тому що вас чекає багато корисних відео по розвитку ютуб-каналів для експертів, блогерів та бізнесів, особливо україномовного ютубу. До зустрічі!